В принципі, це свято, як ви розповідаєте, воно говорить про роль народу Ізраїлю.
Про обов'язок народу Ізраїлю. Роль може бути різна. Я хочу підкреслити обов'язок народу Ізраїлю об'єднатися і своїм об'єднанням витягнути все людство на цей духовний рівень. Тобто те, до чого все одно ми йдемо всім людством, адже ми перебуваємо сьогодні в кризі. Ця криза подібна до стародавнього Вавилона, коли егоїзм нас заштовхує в якесь дуже вузьке, незрозуміле місце, темне, де ми будемо жерти один одного. Нам треба піднятися з нього. Цей підйом ми повинні з вами здійснити. І насамперед це залежить від народу Ізраїлю. Тому знову в наш час розвивається антисемітизм. Тобто народи світу від самого початку, тобто внутрішньо, підсвідомо відчувають, що народ Ізраїлю зобов'язаний щось зробити, вони щось не роблять правильно, вони заподіюють світові шкоду. І ось це ось наше роз'єднання, воно є причиною антисемітизму. Щойно ми почнемо об'єднуватися, через нас пройде якийсь потік цікавий, таке світло, розуміння, що повинно зробити людство, і одразу ж зникне цей антисемітизм. Навпаки, знову кажу, як каже пророк Ішаягу, вже дві тисячі п'ятсот років тому він сказав це, що народи світу піднімуть народ Ізраїлю на собі і віднесуть їх в Єрусалим будувати третій храм. Тобто це алегорія, уособлення того, що все людство ось таким ось чином потягнеться до Творця і об'єднається все разом. Всі релігії, усі вірування, усі народи, усі національності, усі раси, все-все разом об'єднається в одне єдине ціле.